Олена Шпота – українська письменниця, журналістка, педагогиня. Псевдонім Ольга Ярославна. Народилася 25 травня 1899 року в селищі Манулівка на Катеринославщині. Закінчила жіночу гімназію в Катеринославі, вчителювала. Була активною діячкою місцевої просвіти. Дебютувала як поетеса у 1925 році в журналі «Зоря». У 1920-30-х роках друкувала поезію та прозу в дніпропетровських виданнях «Зоря», «Штурм», «Дружна ватага». Авторка збірки оповідань «Проліски». Її чоловіка, письменника Миколу Мінька, репресували та розстріляли у 1937 році. Заарештована НКВС 15 січня 1938 року за звинуваченням у контрреволюційній націоналістичній пропаганді. Провела під слідством півтора роки, але не визнала вини і була звільнена у 1939 році. Під час німецької окупації працювала в Дніпропетровській газеті, публікувала твори, присвячені репресованим та національно-визвольній боротьбі. Загинула 3 лютого 1943 року в Дніпропетровську під час нальоту радянської авіації.